Доброго дня, слава Україні! Всіх вітає полк К2. Хочу подякувати Львівщині за допомогу та підтримку нашому підрозділу. Це якраз та взаємодія, коли сильний та надійний тил допомагає сильному та надійному фронту. Дуже дякую, що наближаєте і допомагаєте наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Тільки вперед!
Вони на фронті боронять нашу свободу, наш дім, наше майбутнє. А ми – їхня опора в тилу. Допомога силам оборони України – один з ключових пріоритетів Львівської ОВА, що реалізується через програму «Безпечна Львівщина». У 2024 році на програму виділили понад 745 мільйонів гривень. Допомогу від Львівської ОВА отримали десятки підрозділів сухопутних військ, повітряних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Окрема увага підрозділам, котрі базуються на Львівщині. В межах програми «Безпечна Львівщина» закуплено захисникам і захисницям таке спорядження: розвідувальні квадрокоптери та інші БПЛА, великі розвідувальні БПЛА «SHARK», FPV-дрони та інші дрони «Камікадзе», засоби РЕБ, електронної боротьби, антидронові рушниці, автомобільна, інженерна та спеціальна техніки, навчальне обладнання, тренажери, імітатори, навчальні боєприпаси, мішені, полігонне обладнання тощо, обладнання для оснащення мобільних вогневих груп, станини під кулемети, приціли, рації, рушниці тощо. Дякуємо жителям Львівщини за єдність у підтримці наших воїнів. Це додає їм сили.
Дякуємо Львівській обласній військовій адміністрації
та всім жителям Львівщини.
Ваша допомога є безцінним внеском
у нашу спільну перемогу.
Ми бійці танкового батальйону «Азов». Дякую Львівській обласній військовій адміністрації фінансування закупівлі цих дронів.
68-ма окрема єгерська бригада, рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша». Дякую Львівщині за допомогу. Разом ми обов'язково переможемо.
Ми бійці 128-ї бригади ТРО, яка стоїть зараз на Запорізькому напрямку. Дуже вдячні за отримання цієї техніки.
Оцю красиву, гарну техніку ми плануємо використовувати для будівництва укріплень, окопів.
Завдяки цій допомозі наші бійці зможуть знищити ще більше ворогів.
Залізо у сталь, народ у націю.
Завдяки цим дронам бойові підрозділи будуть виконувати завдання більш ефективніше.
Ваш внесок – наша перемога. Дякуємо Львівщині за постійну підтримку.
Разом ми сильні.
Разом ми незламні.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Разом ми творимо перемогу. Дякуємо, Львівщина, за підтримку.